Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з неймовірного Києва, найкращої столиці у світі, самої неймовірної країни, нашої рідної неньки України. Сьогодні зранку я приїхала до Києва. Ви знаєте, я настільки щаслива, що я е, по сей час не можу втамувати свої емоції. Все-таки це дім. Так, другий, але дім. Звичайно, завжди моє серце в Чернівцях, ну тому що як можна любити таке місто, яке поціловане Богом? Але Київ, як тебе не любити, Києве мій? У мене багато було думок, з якими етерами виходити до вас сьогодні в ефір, з якими думками, з якими репортажами, але все вирішила подія сьогоднішнього дня. Сьогодні, двадцять сьомого вересня, все, не тільки Україна, і Україна в тому числі, відзначає Всесвітній міжнародний день туризму. Це чудова подія. Звичайно, я до неї дотична не тільки е, з любов'ю до теми, до подорожі, а й професійно. День туризму, коли він виник, коли був заснований, коли Україна доєдналася, про це я вам все розповім. Останні два чи три роки під час карантину, саме в ці дні, тому що раніше я в цей час завжди була в рекламниках за кордоном, а останні три роки я ці дні так траплялося, що була у Чернівцях. Мені Фейсбук допоміг моїми споминами пригадати, що саме етери я робила з Кобилянської, розповідала про День туризму. А тепер Київ, і я дуже цьому втішена, адже це ж частина е, туристичного життя, мої подорожі і життя у різних містах нашої країни. Всесвітній день туризму був започаткований в Іспанії в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, досить давно. Е, Міжнародна спільнота туристична вирішила, що для поширення, популяризації туризму, для того, щоб надати цьому більш офіційний статус, треба цей день е, е, відзначати як офіційне свято. Україна, наша незалежна Україна, приєдналася в тисяча дев'ятсот не Україна, а, напевно, в Радянському Союзі в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Подорожі, подорожі, подорожі. Хтось з великих класиків сказав, що ніколи ми ще з подорожі не поверталися тими, якими ми були. Тому що кожна подорож, а я це знаю як ніхто інший, тому що я дуже багато часу проводжу в подорожах, в емоціях нових. Кожна подорож тебе змінює, вона тебе наповнює, вона тебе перезавантажує, вона тобі дарує нові емоції. Ви знаєте, людство з давніх-давніх-давніх часів завжди подорожувало. Якщо подивитися історію, я це дуже добре пам'ятаю, Древня Греція. Греки були дуже подорожуючою нацією. І особливо по морям вони були, значить, Греція складалася, Древня Греція, знаєте, як коли ми там були на Пелопоннесі, дуже була чудова доктор історичних наук ще Радянського Союзу, пані Наталя, неймовірний гід-екскурсовод. І вона багато чого розповідала. Я зазвичай сиджу з, конс- з конспектом, е, конспектую, тому що мені це дуже цікаво. Древня Греція складалася з таких, знаєте, як така сітка для яєць. Тобто Пагорби і впадини, пагорби і впадини. Ось так і древня Греція, і сучасна Греція складалася з такого рельєфу. Ті, що жили в низинах, це були землепашці. Вони обробляли ті маленькі клаптики землі, ті, хто були в горах, вони були воїни. Але це все було об'єднане Великим морем, і греки подорожували, подорожували, завойовували нові края. І коли вони е, виходили вже на, е, на час подорожі, їм було цікаво, що там за цим пагорбом, що там далі. Ось так і нам до сього дня цікаво, що там за тим рогом, що на тій вулиці, де ми не були, що в іншій країні. Я особисто люблю, е, в мене дуже багато місць, які я просто полюбляю всім серцем. Впевнена, перше місце – це наша ненька Україна, це апріорі. І маючи можливість жити в будь-якій країні світу, я ніколи не планувала виїжджати назавжди з своєї країни. І це було правильне рішення, тому що кращої країни немає. Але є дуже багато місць, де мені дуже подобається, де мені гарно ментально. І я в них залюбки повертаюся вкотре, вкотре, вкотре. Але наскільки цікаво, коли ти відкриваєш щось новеньке. Подорож може бути така, яка тебе повертає в місце, де ти був щасливий. І ти відчуваєш щастя вже в новій емоції. А це може бути нова країна, якісь нові зустрічі. Подорож дарує нам перезавантаження, ментальний релакс, вона дарує нам нові враження, нові знання, нові відчуття. І я хочу сказати, що люди, які подорожують, ну, по-перше, це не так просто, тому що, ну, я це знаю, як знову ж таки ніхто інший. Це треба зібрати ті куферки, тому що в кожній подорожі, ну, я маю виглядати так, як я звикла. Е, можна подорожувати дуже швидко. Маленький е, рюкзачок, наплічник, джинси, там щось необхідне, карточку, візакарт і вперед поїхав. Це дуже зручно і просто. Але можна подорожувати м, за аутфітами, по-різному. Але вона дарує тобі стільки нових емоцій, стільки нових відчуттів, і усі ці затрати енергетичні, фізичні, які ти втрачаєш, і кошти в те, щоб отримати ці емоції, вони однозначно повертаються в десятки, десятки, десятки разів. Хтось, знову ж таки, з великих класиків сказав, що саме краще вкладення грошей – це безпосередньо в подорожі. Тому, мої любі, подорожуйте е, самостійно, через туроператорів, е, через агентів, дізнавайтеся щось новеньке. Е, ходіть на екскурсії до гідів-екскурсоводів. Це неймовірно. В кожному місті є свої е, перлини. Е, у Львові це Тетяна Казанцева, я просто кажу такі е, топові е, гіди-екскурсоводи. В Одесі це Тамара Літвінова, е, в Чернівцях це пан Ярко, це Олеся, це Леся Ілярівна Щербанюк, це Тетяна Клісунова. У Києві це, звичайно, ціла когорта гідів-екскурсоводів. З туроператорів я хочу привітати туроператора «Акорд», який, незважаючи на складні часи, так, тури переносяться, але вони працюють і роблять дуже цікаві продукти. Це, звичайно, мої друзі Інкомар Тур, це Альф, з яким я подорожувала в рекламнику в, в Хорватію. Це звичайно, Join Up. Ну, багато кого можна перелічати. Хочу привітати е, е, Захаренка, Ігоря Захаренка, це Феєрія мандрів. Любі, подорожуйте, чернівчанин Д М, Д М Тур Сервіс, Діма Зак, е, мій товариш ще з дитинства, е, Марія Драпата, знову ж таки, чернівецький туроператор. Подорожуйте, насолоджуйтесь, любіть своє, але дивіться, що там за рогом, тому що це розширює наші горизонти, це робить нас щасливими, це нас перезавантажує, і ми повертаємося ще з більшою любов'ю для того, щоб робити саме найкраще для нашої країни. Я наостаток хочу показати мій улюблений сквер, який я крайнім разом показувала, коли він ще весь був зелений. А зараз я приїхала, вже листячка майже немає, але він все рівно такий же лагідний. Місце моєї любові, місце моєї рекреації у Києві. Покажи, будь ласка, ці чудові сосни, це неймовірне небо, його блакить, каштанчики, які вже майже облетіли, неймовірні вічно зелені кіпариси, київська краса. Листячко вже буре, бурого кольору, але ж ми розуміємо, що вже осінь. І бабине літо, бабине літо, воно дарує нам ось ці чудові тепленькі діньочки. Дівчатка, я вам дуже дякую, що ми долучилися до цієї шляхетної справи. І я сьогодні мала бути, як я і планувала, чому я саме ну, повернулася, вирвалася в, в Київ на цей тиждень, мала бути е, в експоцентрі на Лівобережній на виставці Handmade Expo Ukraine. А, але аж один добігає до кінця. І я побачила, що сьогодні у театрі Франка «Конотопська відьма» Івана Уривського. Це аншлагова вистава. І я однозначно сьогодні роблю вибір за класикою, за «Конотопською відьмою». До нових зустрічей! Вітання з Києва! Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!